Ну що, зараз десь приблизно 6:45, і я вже їду на потяг до Києва. Що, ось я вже в гуртожитку, тому зараз буду робити макіяж та виходити на зустріч.
Ну що, все, я вже вийшла. Їхати мені декілька станцій метро. Подивіться, яка в мене є сумочка, просто бомбезна. Тому зараз прямую на метро. Да, ось такий макіяж у мене вийшов. Мені подобається. Фух, на вулиці так прохладно сьогодні. Так, я вже майже дійшла до метро. На вулиці так прохладно, але я вже чекаю весни, вже скоро весна. Я вже на місці.
Ну що, ось ми вже і на місці.
Так, ми вже тут чекаємо. Будемо зараз починати. А це Софі. Куди ти ділася? Куди ти?
Всякі екскурсії, не знаю, всякі прикольні міста. Якщо у нас більше.
Ви просто подивіться, як тут гарно.
Ну, я думаю, достаточно, да.
Да, ну і ви соваєте своїх зайчиків на стіл. То він там отримав.
Так, ну що, я вийшла з метро. Зараз прямую у гуртожиток. Там більш детально так трохи розповім. Взагалі, як пройшов мій день. Фух, я трохи заморилася, бо вже десь 21:15. Темно, нема нікого. Да, біжу до гуртожитку. Сподіваюся, вам сподобався такий мій день, як я робила макіяж. Що взагалі можу сказати? Дізналася, коли можу їхати додому, тому зараз в душ і буду брати квитки уже додому. Тому якось так. О, на вулиці доволі тепло, хоча коли я виходила, було доволі так прохладно, хоча зараз, ну, мені реально тепло. Фух.
Тому <laughs> зараз все вам розповім, що як. Фух. Сьогодні таки прям дуже день. Насправді вже могла повертатися додому завтра, але квитків вже немає. Тому будемо дивитися, що і коли. Фух. Так, ну що, я повернулася до гуртожитку. Зараз тому прийму швидко душ, бо він у нас до 10 десь. І плюс, мені здається, вже буде холодна вода. Тому треба щось швидко і потім перекусити, покушати, повечеряти. Ну що, сподіваюся, що мене видно. А зараз я буду вечеряти та дивитися дораму. Взагалі до цього ні разу ніколи не дивилася, але тут така подумала, чому б не почати. Ось. А що можу розповісти? Я взяла квитки додому, нарешті. У нас вийшла така доволі ситуація, тим, що в нас є офлайн зустріч і онлайн. Сьогодні у нас була офлайн. Чому я саме і приїхала сюди, бо типу офлайн зустріч треба бути обов'язково. І нам сказали, що наступна офлайн зустріч у нас буде аж десь на початку березня. Тому якби я подумала, ну який сенс мені тут сидіти? Типу, у мене скоро почнеться навчання, і вже додому я так не зможу поїхати. Тому, подивившись квитки, на завтра їх не було, на неділю, їх просто не було. Ну, тобто все розкупили, і там був єдиний варіант, це в 2 години ночі треба туди їхати. Тобто я мала зараз вже їхати на потяг, тому що ж комендантська година. Типу, який в цьому сенс? Тому завтра, ну, тому якось так. А що ще можу сказати? Навіть, ну, насправді навіть не знаю, що ще можу сказати. І я, можливо, хочу зняти такий, типу, можливо, ще завтра щось познімати, вам показати, там, можливо, як я в магазин буду йти. Можливо, ні, я не <laughs> знаю, насправді. Можливо, трохи вам просто щось познімаю, з вами порозмовляємо ще. Взяла ж на понеділок потяг. Можна було брати на вівторок, типу, зручне місце, все таке, але, ну, типу, або ти будеш вдома цілий день, можна так сказати, або цілий день в гуртожитку. Ну, типу, ні. Тому поки у мене час, я буду їхати додому, тому якось так. Тому зараз буду кушати, дивитися і лягати вже спати, бо я насправді дуже заморилась. Я спала годин, напевно, 6, десь приблизно, можливо, трохи менше, бо сьогодні їхала на потяг, тому якось так. Насправді я дуже рада, що в мене з'явилася така можливість їхати додому, це насправді дуже круто.
Тому якось так. Я все-таки думаю, що я вам завтра запишу хоча б іще на 5 хвилиночок ролик, тобто дозаписую, щось з вами порозмовляємо, щось покажу вам завтра, і вже буде якби 2 дні моїх влога. Бо я думаю, що ви вже засумували. Я сама засумувала, ну, типу, я дуже давно не знімала влоги. Але хочу сказати, що з березня місяця я почну знімати влоги, я хочу виставляти їх по 2-3 рази на тиждень. Я думаю, що в мене це все вийде. Так, ну що, всім з добрим раночком. Я вже збираюся йти в магазин, бо я вже завтра буду їхати додому. Мені потрібно щось купити в потяг, перекусити та купити якої-то води. Тому зараз робимо такий, можна сказати, легесенький макіяж швиденько і прямуємо до магазину. У нас трохи почав йти сніжок, але зараз вже немає. Тому якось так. Пишіть в коментарях, які взагалі ви відео хочете бачити. Більше влогу чи все-таки більше розпаковки.
Так, ну що, я вийшла. На вулиці так прохладно, зараз ходжу в магазин і повернуся в гуртожиток. Знову планую купити щось в потяг, і все, начебто у мене все є. Скажу так, на вулиці така пасмурна погода, був дощ, знаєте, трохи напоминає кінець осені десь. Десь ось так. Так, що можу сказати? Я зараз прямую до Аврори, в Новус і все, на вулиці реально холодно. Сподіваюся, мене чути. Хоча, ну, я не можу сказати, що я прям замерзла, трохи саме руки, а так мені реально жарко, але рукам холодно. Фух, ненавиджу підйоми. Я зараз на Новусі, тут дуже-дуже багато скидок. Одне і друге в подарунок. Як на мене, це дуже круто. Тому я вже дещо взяла, покажу вже в гуртожитку. Це, що я купила, треба ще зараз вибрати ще футболочку собі. Виглядає насправді дуже круто. Ну, типу, мені подобається. Купив одне і друге в подарунок. Кому булочку.
Де я тільки що фотка?
Потім.
Он, багетик один єдинственний, пустота.
Може, якусь сахар. Я не знаю, що мені краще взяти в потяг. Напевно, візьму ось таку. Зараз поки подивлюсь, які такі акції, в мене таке 1+1. Так, я вже йду з Новусу. Зараз покажу все, що я накупила. Ще треба прийти пообідати. Фух, <clears throat> на вулиці стало потепліше трохи, мені здається. Але все-таки хочеться вже весни, сонечко. Так, все, я в гуртожитку, тому зараз трохи зроблю розпаковку, що я купила. Купила собі Байкал. Це найдешевше, що є в Новусі, в потяг. Далі купила собі булочку в потяг. Ось таку, я не знаю, я просто її обожнюю. А наступна в Новусі зараз акція, типу, купуєш один, в подарунок два. Тому ось таке печиво. Одну упаковочку, можна сказати, я залишу в гуртожитку. Одну я повезу додому. І ще ось таких дві пачки дуже смачних мармеладок. І останнє це, що вже я купила В АТБ, в АТБ, да, в АТБ. А купила в Аврорі це ось таку маску, вона була дуже дешево, що мене доволі здивувало. Тому що коли дивилась на Аліекспресі, наприклад, там дорожче набагато. І вона виглядає ось так. Мені дуже цікаво, чи вона в реальності працює, хочу сьогодні ввечері попробувати. І подивимось, чи все-таки вона працює. Хочу її зараз якось відкрити, але в мене щось не дуже виходить. Так. А, ось така, ну, чорна, да. Ой, блін, вона прям в мене трохи потекла. Ладно, положимо сюди. Поки хочу сьогодні попробувати, мені просто дуже цікаво, як вона в реальності працює, бо, ну, ціна 40 гривень, начебто, або 39, або 40. Прям дуже-дуже дешево, тому ось це все, що я купила. А зараз планую поїсти, пообідати, <laughs> тому якось так. Навіть не знаю, що зараз сказати. Ну, мені подобаються насправді такі скидочки, можна сказати, що, типу, купуєш одне в подарунок, друге, там 10 копійок все треба заплатити, тому якось так. Так, ну що, зараз буду наносити цю масочку. Тут написано, що тримати десь 10-20 хвилин. Але я навіть не знаю, і так нанести на нос, щоб нічого тут не розмазалось. Бо це жесть. Я переживаю за цей, що я буду потім все чорне. О, зараз, знаєте, в мене є ідея. Я повернулася, я його просто ножом і хочу наносити на оцю спонж, щоб не замазати свої руки. Мені просто цікаво, як воно взагалі буде. Справді не дуже виходить, бо воно трохи витирається. Просто це на вигляд так виглядає. Хоча я думаю, що нормально. Зараз візьму ще один спонж. Ну, зрозуміло, що типу спонж він якби навпаки витирає, але я хочу саме, що він трохи тут. Тому ось так. Останні такі етапи. Все, я думаю, підійде. У мене ще тут проблема. Блін, це так виглядає. Просто якось. Ну все, я готова. Ну що, тепер чекаємо 20 хвилин і будемо убирати цю масочку. Так, все, я намазюкала свій ніс. Тепер у мене ось такий чорний. Мені просто цікаво, чи дієва ця штучка за 40 гривень. Подивимося через 20 хвилин. Чекати так, 10-20 хвилин. Але я думаю, що я все-таки почекаю 20 хвилин. Тому зустрінемося вже через 20 хвилин. Так, ну що, пройшло вже десь хвилина і 30. І будемо якось її здирати. Я навіть не знаю як. Таке відчуття, начебто вона в мене просто, знаєте, типу все приклеїлась.
Перше скажу, що це не боляче взагалі. Таке відчуття, будто в мене ніс почервонів. Чесно, я не бачу ніякого результату. Його, ну, взагалі, мені здається, просто немає. Можливо, я щось не так роблю. От як мені це прибрати? Ой. Не знаю, чи щось вийшло, чи щось ні, але я різниці насправді не бачу. Просто, я не знаю, мені здається, ну, от реально, таке відчуття, будто мене просто почервонів ніс і все. І нічого не сталося. Буду зараз якось прибирати. Можливо, якось я не так наношу. Буду ще пробувати, але, ну, от я дивлюсь і взагалі нічого. У мене ось така. Не знаю, як це показати, але там просто нічого немає. Тільки червоний ніс залишився і все. Як це все одраяти? Так, ну що, я вже начебто все відідрала, але різниці я просто не бачу. Можливо, ви побачите. Що можу сказати, я вже буду закінчувати на цьому ролик, тому, будь ласка, підписуйтесь на мене, ставте лайк, підписуйтесь на мої соціальні мережі. Сподіваюся, що вам все-таки це відео сподобалось, таких моїх 2 дні мого влогу. Я скоро почну знімати дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато влогів. І тому якось так. Пишіть в коментарях, як взагалі вам цей ролик. Сподіваюсь, вам все сподобалось.